Якщо ти критикуєш радянську владу, ти психічно хворий.
Обробити його не вийде, залякати його не вийде, психологічно зламати його не вийде. Що можна зробити? Ну, от можна сказати, що він божевільний.
Людина, яка потрапила до психлікарні і не отримала строк, значить, це може бути до кінця життя.
Человек, который попал в психушки, не получил срок, значит, это может быть до конца жизни.
І коли в шістдесяті роки почала збільшуватися кількість політв'язнів, треба було їх кудись ховати. Для цього влада придумала декілька засобів. По-перше, вона придумала таку статтю в Україні, як сто вісімдесят сім, я якраз сидів по цій статті, це наклепницькі вигадки, які поплюжать совєтський державний та громадський лад. І друга, влада викликала до функціонування каральну психіатрію. Його ініціатором був тоді ще маловідомий кому Андропов, який потім став керівником і ка де бе ес ер ес ер, і також генеральним секретарем вже на вісімдесяті роки на початку це ка ка пе ер ес.
Он был э, очень жестокий, и для него удалить вот, вот это диссидентское движение была самая большая задача.
Він був дуже жорстокий. І для нього знищити цей дисидентський рух було найбільшою задачею.
И психиатрия была очень хороший метод, потому что можно сказать, что ты сумасшедший, потому что ты не понимаешь, что вот то, что мы делаем, это самое лучшее.
Психіатрія була дуже хорошим методом, адже можна сказати, що ти божевільний, бо ти не розумієш, що те, що ми робимо, це найкраще.
Андроповські репресії були непомірно масовіші, може, не набагато масовіші від сталінських, але набагато витонченіші і підступніші. Проводились вони за тою формулою, яку Путін вжив стосовно російських військ зараз у Донбасі. Їх там нет. Офіційно в ес ер ес ер не було політв'язнів.
Задумка дуже проста, елементарна. Якщо ти, скажімо, десь на сході України відмовляєшся говорити російською, говориш українською, все, ти психічно хворий. Дуже просто. Якщо ти критикуєш радянську владу, ну як же ж так, всі довкола люди її підтримують, а ти один критикуєш, ти психічно хворий.
Це якраз і був оголосити тих особливо твердих інакодумців, з якими вже нічого не можна було зробити, просто психічно хворими. Ось для цього була вигадана спеціально, ніде більше не існуюча в історії світової психіатрії, ця вялотекущая шизофренія.
То людина арештовувалася, вона отрималася в СІЗО, і тоді з нею проводилися допити. Дуже часто слідчі, якщо бачили, що людина не готова йти на співпрацю з слідчими, не готова йти на співпрацю з режимом, або ж відмовляється щось визнавати, або вони помічали, що в людини може бути якась нестандартна поведінка, тоді таку людину також відправляли на психіатричне обстеження.
Провідною установою, яка давала так, такі висновки, це був інститут імені Сербського. І коли людина вже отримувала такий висновок, то, в принципі, судовий процес міг відбутися без людини. Тобто людина вже не виголошувала останнього слова, а останнє слово не можна було за законом переривати. І часом під час цього останнього слова політв'язні дозволяли собі досить такі, такі вільні висловлювання. В даному випадку цього всього не було. Тобто людину, в принципі, по людині приймався висновок без її участі. І все, і людину відправляли, ну, скажімо так, на лікування.
Більш того, було Морозовим, директором інституту, і Лунцем, головним лікарем, вироблена ціла теорія отої вялотекущої шизофренії, яка насправді весь світ сміявся з цього. Такого діагнозу ніде не було, такої хвороби не було. Але у ознаках цієї хвороби, у симптомах, було критичне відношення влади і проголошення про владу різних, як вони писали, неправдивих суджень.
Це могли бути і якісь персональні листи, це могла бути переписка між дисидентами, але це могли бути також і будь-які приватні документи, які могли засвідчити, що ця людина, ну, мислить по-іншому, ніж видавалося правильно комуністичному режиму.
И симптомы, и вялотекущей шизофрения – это искать правду, э, э, какие-то вот галлюцинации реформы, религиозные галлюцинации, э, устойчивость, все, что было черта вот этих диссидентов.
Симптоми вялотекущої шизофренії – це шукати правду, галюцинації реформ, релігійні галюцинації, стійкість – все, що було рисою дисидентів.
И очень много из диссидентов, которые попали именно в сербском, в котором они получили свой диагноз.
І дуже багато дисидентів, які потрапили до Сербського, де вони отримали свій діагноз.
И вот э, так, э, шаг за шагом, ну, достаточно быстро, на самом деле, развивали эту систему.
І так, крок за кроком, досить швидко розвивали цю систему.
Мы тогда думали, что около одна треть диссидентов попадет в психушки.
Ми тоді думали, що близько третини дисидентів потрапить до психушки.
Це було на основі наших даних.
Это было на основе вот наших данных. Мы понимали, что мы не знаем все диссиденты, которые попали в психушку.
Ми розуміли, що ми не знаємо всіх дисидентів, які потрапили до психушки.
Это были тюремного типа больницы, закрытые.
Це були тюремного типу лікарні, закриті.
Все больницы советские психиатрические были закрыты, но эти были с колючей проволокой, с решетками, это были настоящие тюрьмы.
Усі лікарні радянські психіатричні були закриті, але ці були з колючою проволокою, з ґратами. Це були справжні тюрми.
Ну и вот такой была психиатрическая больница в
От такою була психіатрична лікарня у Дніпропетровську.
Днепропетровске.
По зовнішньому вигляду нічим не відрізнялися від звичайних в'язниць. Височезний чотирьохметровий паркан, колюча проволока, там, відповідно, озброєна охорона. Одним з таких засобів покарання було те, що політв'язнів, так, фактично тримались особами, які були реально, ну, скажімо так, хворими. Перебування поруч з такими особами, які, яких була відповідна поведінка неадекватна, це так само було як додаткова якась тортура, так, для, для цих людей. Ну і, звичайно, що використовувалися невролептики.
Їм були поставлені дуже тяжкі психіатричні діагнози, переважно шизофренія. А за протоколом медицинським це тоді лікувалося кінськими дозами галоперидолу, препаратами сірки, такими як сульфазин. І, власне, це було, не, звичайно, не тільки не лікування, а це було катування. Причому часом не прикрите катування, коли збільшені дози препаратів призначалися за щонайменше непослух такого в'язня. Це викликає дуже сильний біль у м'язах і, більше того, омертвіння м'язів, некрози, притому дуже тяжкі.
Человек безумно страдал.
Людина шалено страждала, і страждала не тільки від того, що її лікували звичайними медикаментами.
И страдал не только от того, что его лечили обычными медикаментами, но он же не знал, что эти медикаменты, влияя на него, на самом деле не навсегда меняют его личность.
Але вона ж не знала, що ці медикаменти, впливаючи на неї, насправді не назавжди змінюють її особистість. Вона ж не була психіатром.
Он же не был психиатром или она.
Вони думали, що це назавжди.
Они думали, что это навсегда. И в этой ситуации, конечно, еще ужас был еще больше, потому что заканчивается мое земное существование есть, но личностное существование уже уходит.
І у цій ситуації жах був іще більший, бо закінчується моє земне існування є, але особистісне існування вже йде.
Психологічний стан в'язнів у психіатричних лікарнях був, ну, в рази страшніший, ніж у звичних е, таборах чи тюрмах. В звичайних е, таборах, у звичайних тюрмах е, ти все-таки мав право якось протестувати, оголошувати страйки, голодівки, ти мав право писати прокурорам. Це була важлива психологічна справа для людини, ти міг протестувати.
В психушці ти не можеш протестувати. В психушці кожне твоє слово є підтвердженням твоєї хвороби, кожен протест. І тобі просто збільшують дозу лікування нейролептиками.
Коли людину знищували як, як особистість, тебе можуть посадити в тюрму, але ти все одно залишишся при своїх поглядах, ти будеш вільно думати, висловлювати те, що вважаєш за потрібне, і зовсім інша річ, коли з тебе медикаментозно нам просто намагаються вбити тобі, ну, якби, саму людину.
В'язень звичайного загального політичного табору або суворого режиму, або особливо суворого режиму знав свій строк ув'язнення. Він був чітко записаний у судовому вироку. В'язні спецпсихлікарень такого вироку не мали. Вони не знали, коли закінчаться їхні муки у психіатричних лікарнях. Вони вважалися хворими, і ніякої дати, ніякого просвідку, коли це, це все закінчиться, в них вони не мали.
Дуже часто саме ці спеціальні лікарні розташовувалися поруч зі звичайною тюрмою, як у Дніпропетровську, наприклад.
Очень часто именно вот эти специальные больницы, они были рядом э, с обычной тюрьмой, как в Днепропетровск, например. Санитары, которые работали в этих больницах, были заключены из этой тюрьмы.
Санітари, які працювали у цих лікарнях, були в'язні з цієї тюрми.
И, ну, эти заключенные, конечно, не самые приятные ребята, и им просто разрешили делать то, что они хотели.
І ці в'язні, звичайно, не найприємніші хлопці. Їм просто дозволили робити те, що вони хотіли.
Значит, избиение — это было совершенно нормальное поведение в этой больнице.
І побиття – це була цілком нормальна поведінка у цих лікарнях.
Днепропетровск был одна из самых плохих больниц, потому что это была бывшая тюрьма девятнадцатого века.
У Дніпропетровську була одна із найгірших лікарень, тому що це була колишня тюрма дев'ятнадцятого віку.
Условия очень плохие, и диссиденты, которые туда попали, они вышли с очень, ну, ну, рассказами ужасными, которые просто трудно представить себе, как человек может выжить.
Умови дуже погані, і дисиденти, які туди потрапили, вийшли із зовсім жахливими розповідями, які просто важко собі уявити, як людина може вижити.
Ну, как Леонид Плющ, например.
Як Леонід Плющ, наприклад.
Леонід Плющ, Микола Плахотнюк, Василь Рубан, Віктор Рафальський, Анатолій Лупиніс, Йосип Тереля та ще інші люди. Це ті унікальні героїчні випадки, коли люди зберегли своє психічне здоров'я попри нелюдські знущання. Уже потім, після звільнення, вони не припинили своєї політичної діяльності, вони продовжили свою боротьбу. Їхні спогади викривають ту злочинну радянську дійсність, і вони змогли донести до широкого загалу, що відбувалося в цих закритих і захованих від людських очей психіатричних тюрмах.